Доброго ранку. Я прихворіла трішечки, тому прошу вибачення за мій голос. Але як обіцяла, та я і не обіцяла раніше, але кожен ранок я виходила в ефір. То ось ми вийшли з собаками, бо ой, трішки провітритися трішечки. Я йду, тому камера буде дрижати, звісно. Тут показувати й нема що. Ну, поля наші зелені. Зеленіє пшеничка. Це поле трішки менше, його пізніше засіяли. А це вже таке повністю зелене. Буль, ну, у грязюку пішла. У нас болото, трішечки був дощик, я так думаю, або сильна роса була. Мінусу у нас немає. <clears throat> Ой, поки що ми тут. Ну, це так, до слова, до вчорашнього. О, чуєте? Що головне, з усіх сторін. Не знаєш, хто, чому, куди. Ну, ми так, ой, розташовані, що нас з усіх сторін поливають. Не знаю, що там робиться на березі, але якщо тут немає техніки отої сильної, значить, ми ще на місці. І ми ще громадяни. Так, ну все, це відео привітання, відео звіт, так би мовити. Дякую усім за коментар, за добре слово, за щирі співчуття. Усім дякую. Гарного дня усім. До зв'язку. Летить.